Курс на розширення. Асоціація християнських демократів Східної Європи посилюється новими учасниками. До організації, заснованої півтора роки тому за ініціативою української ХДС, долучилися латвійські колеги.
Первая цель – это восстановить назад бывшие отношения между бывшими советскими республиками. Второе – это возвращение к христианским ценностям, которые фактически, ситуация такая же у вас на Украине, как и у нас, да и в Старой Европе похожая ситуация. Люди больше не верят политическим партиям.
Відтепер в асоціації християнсько-демократичні партії семи пострадянських країн.
Это уникальный пример межпартийного политического сотрудничества в регионе Восточной Европы. И, конечно же, нам в Беларуси всегда важно почувствовать поддержку своих братьев по христианской демократии из других стран.
Серед інших країн не лише Східна, а й Центральна та Західна Європа. Актуальним вступ християнських демократів цих регіонів може стати вже на наступній конференції у Молдові. Однак змінювати назву в організації не планують, адже акцент все одно робитимуть на пострадянські країни.
Те страны, которые как раз всего лишь 15 лет тому назад вышли с однопартийных систем. В плане <clears throat> организации этого политического движения больше общих проблем. И мы с удовольствием приглашаем страны Центральной Европы, но мы все-таки считаем, что дискуссия как раз в этих рамках для продвижения данного политического направления является для нас приоритетным.
Спільною для країн є перемога у Великій Вітчизняній війні. Тож у Києві політики хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували жертву Дарницького концтабору.